Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді комерційний транспорт, це Mercedes Sprinter два і два C D I, дев'яносто кінських сил, чиста комерція, холодильник, шість камер, автомобіль повністю в справному стані, без якихось вкладень. Машинка розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. Ось такі у нас холодильні камери. Все працює, як бачите, холодок виходить повністю робочий, без якихось вкладень. Виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Переходимо до салону. По комплектації тут, в принципі, все просто. Склопідіймачі у нас, електродзеркала. Далі, далі покажу стан салону. Салон в дуже гарному стані. Кермо також, зверніть увагу. Пробіг у нас триста шістдесят сім тисяч кілометрів. Далі, що у нас по комплектації? Механіка, шестиступка, є круїз-контроль. Для такого транспорту, думаю, потрібна річ. Далі є система безпеки A S R. Тут у нас кнопочка, щоб якісь файлики вцепляти. Є камера заднього руху. Є у нас тут моніторчик. Центральний замок, в принципі, все. Два ключі є. Навіть немає більше що розказувати по комплектації. Те, що потрібно для роботи, все є. Далі покажу вам по холодильнику. Це парок виходить, не знаю, видно чи ні. Тут провода. Для того, щоб з розетки охолоджувати все. Підсвітка, все працює. Так, машинка у нас заїхала з Франції, розмитнена, сертифікована. Що ж, випишемо договір купівлі-продажу і все, і в роботу.